Наступна команда з візиткою. Команда Тра-та-та, 36 кілометр, місто Новояворівськ.
One, one, two, three. А я девчонка, где взяла такие ножки? А я... Стоп, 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 стоп! Стоп, стоп! Хлопці. Хлопці. Ви розумієте? Ви не зіграний колектив. Ви не попадаєте під мій голос. От як тебе звати? Як?
Володя.
Володя, от покажи, на що ти здатен. Ну нічого, але трошки не дотягуєш. Володя, треба, розумієш, треба дійсно, дійсно бути майстром. Де є Андрій? Андрій! Давай, Андрій. А я девчонка, где взяла такие ножки? Дякуємо, Андрій Косик!
Команда КВН "Тра-та-та" наживо і без фальші! Ну що ж, Львів, починаємо заводити зал. Отож, уявіть собі, 10 хвилин до початку фінальної гри КВН. Шукають організатора.
Де Сергій Дзядик? Ви бачили Сергія Дзядика? Не бачили? Де Сергій Дзядик? Не бачили Сергій?
Хлопці, я бачив.
Де? Макс, ти що, кошельок цілуєш?
Я фотографію цілував.
Чию?
Як чию? Шакіри?
А Сергій Дзядик то до чого?
А кошельок то чий? Віршик. Штангістка Іванка хлопця не мала. Проте через це вона не страждала. Штангістки Іванки дві сильні руки. З одного удару два мужики.
Уявіть таку ситуацію. Ігор Кондратюк в церкві.
Шапку зніміть в церкві.
Караоке на Майдані.
Скандальний гурт «Казаки» запрошує хлопців для спільного сімейного життя. Уявіть собі, така ситуація траплялася ну в кожного в дитинстві. Дивимось.
Мам! Мам! Мама!
Мама!
Що?
Кинь м'ячик! Все, пацани, по входу в футбол наігралися. Мам!
Корова з дуже маленьким вим'ям каже, що вона бик. Дитинству присвячується дубль номер 2. Дивимось.
Макс, дай вкушу.
Мені мама не дозволяє.
Ну, будь ласка.
Макс, дай вкушу.
Вже Святослав кусав.
Ну дай раз.
Чуєш, Макс?
Ну,
Дай вкушу.
Макс, дай вкушу.
Йому мама не дозволяє.
Дай Боже щастя. З вами перша сільська збірна. Пробник.
Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно, надо.
Історія. Недавно моя баба їхала на море віддихати. Через 2 дня так сі знудила, що взяла в руки сапку і почала полоти пляж.
Тарас, стій! Чув, ти недавно в Києві в Маслякова виступав.
Ну, виступав.
На рахунок Києва. В чому там селітра? До речі, файно сі вдіваєш. З вами була перша сільська збірна. Єдина команда, в якої гардероб поділяється на старе і то, що до церкви.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна.
І на завершення Львів. Перед вами виступала найкраща команда КВН Яворівщини.
Ігор, то чого?
Бо одна!